Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Сьогодні у нас передача буде трошки неформатна. Ми сьогодні не будемо з вами ловити рибу, не будемо полювати, а проведемо, я так надіюсь, відверту бесіду з представниками рибохорони. Як що буде відбуватися, які ми будемо задавати запитання, а запитання у нас, повірте, море. Почитавши ваші коментарі і ваше відношення до цієї структури, ну, я думаю, повинно бути цікаво. Так що вперед будемо знайомитися з нашою рівненською рибохороною, з, з виконуючими начальника обов'язками Олександром Новаком. До речі, людина, яка приїхала тільки з війни, і він нам розкаже, що і як відбувається. Вперед!
Да, будь ласка.
Доброго дня!
<laughs> О, які люди. Добрий день.
Радий бачити тебе. Остання наша зустріч була в двадцятому році, здається, да? Чи в двадцять першому ми тоді розмовляли відверто про проблеми, про початок роботи саме рибохорони. І у нас до вас є дуже багато запитань,
Все проведемо, розкажемо, які у нас здобуті результати нашої роботи.
і які не здобуті. І що хотіли зробити, і, не ви, і на даному етапі воно ще не зовсім виходить.
І, і над цим
До речі, щоб ви зрозуміли, що будемо говорити відверто, але в першу чергу хочу наголосити, що браконьєри серед нас. Оце саме головне. І та людина, яка ставить сітку чи ловить забороненими засобами рибу, вона вже браконьєр. Вона, напевно, не усвідомлює, що вона вже порушує закон, і, але вони більше всіх кричать, що рибохорона – це ганьба, ганьба, ганьба. Ну, принцип такий. От в такому руслі у нас повинна сьогодні відбутися наша бесіда. Олександр, я знаю, що ти з перших днів, як тільки розпочалася ця е, навала на нашу країну, з перших днів, по суті, пішов на війну. Ти цікавився, що відбувається у вас тут, ну, на роботі, там, взагалі так інформацію мав якусь, напевно?
в основному інформація через інтернет, Фейсбук, да, читав, які досягнення за місяць часу, які були зроблені за місяць часу робота, скільки було розкрито порушень.
Через інтернет більше. Чому і досі Рибохорона рахується закритим клубом. Ну, от, ну нема, нема звідки черпати інформацію. Да, от іноді десь проскакує десь щось там, якісь десь когось якусь сітку зняли, ну, і ще щось, і, і на цьому закінчується.
У Фейсбуці от постійно за місяць часу надаємо інформацію, яка була пророблена за місяць часу, надаємо кількість вилучених е, я маю в виду, знарядь лову, скільки було затримано порушників, по якій статті були, де.
Вас називають головними кришувальниками браконьєрів. Ну, от, ну, от не знаю, ну, от кругом, де не почитаю, от пишуть, от все вони перші ті, які прикривають оці всі і тому подібне, роблять якісь показуху і тому подібне. От скажи мені, чому такий у вас сформувався за вами шлейф, будемо назвемо так?
Ну, скажу, що це неправда. Ми, наоборот, ми виявляємо, е, затримуємо, стараємося це все довести до пуття, бо не тільки від нас все залежить. Ми це все оформляємо, направляємо справу, якщо є збитки, в суд, потім е, суд надає вже постанову, з якої постанови вже вирішується їхня судьба цього протоколу. Ну, ми відслідковуємо і дивимося, яке рішення суд прийняв.
Можна сказати, що все ж таки кінцевий результат вашої роботи – це суд.
Так.
І від них в більшості, що ви зрозуміли, що не від рибохорони залежить результат боротьби з браконьєрством, а від суда. А враховуючи, ви знаючи, який у нас, на жаль, на сьогоднішній день суд, то не завжди все вдається довести до кінця.
Ну, надаємо, надаємо всю належну інформацію, все залучаємо. Е, залучаємо так само і представників і поліції, які з нами теж співпрацюють. Но ми ж ну, вже не рішаємо далі е, саму цю проблематику. Це вже закон, суд, да. Це вже є закон. Так як закон вирішить. Є справи, що і недостатньо пишуть, що не вбачають порушення. Ну, ми,
Ну, як вони можуть не вбачати, якщо зафіксовано порушення?
ну, от є такі там, не вбачають вони.
Можливо, в перспективі треба створювати, або вас, ну, щоб ви мали право, ну, до кінця доводити справу, ті, не тільки виписувати е- акти чи протоколи, а й зразу ж людину примушувати до, до покарання.
Ні, то ми,
Ну.
<laughs> ми до кінця, ми вже от скільки, другий рік скоро буде, як ведемо справу по браконьєрах, які були затримані з електроловом. І,
До речі, це резонансна справа у нас тут на Рівненщині, період нереста, да, по-моєму, їх затримали.
да. І це, да, і це ми постійно сто кілометрів у нас на суд виїжджає юрист, який відстоює е, всі ці доведені протоколи, які були складені, пояснення, присутні на суді, бо я знаю, що повинно в таких е, моментах бути юрист, який повинен відстоювати нашу точку.
ту, яку ми е, надали суду. І це постійно ми контролюємо, їздить юрист в командировку
Це в двох словах я хочу пояснити нашим глядачам, щоб ви зрозуміли.
сто кілометрів.
У нас на Рівненщині була резонансна справа. В період нересту були затримані з електроловом, прошу, роблю наголос на тому, люди, які ловили біоресурси, назвемо це так, правильно?
Так.
Да? Їх затримали, справа передана в суд, і вже два роки ця справа йде.
До, до двох років ще не.
Уже до двох років практично йде ця справа, і, як кажуть, віз і досі стоїть на одному тому самому місці.
Да.
Наразі огляд місця події проводиться в селі Боремель двадцять сьомого нуль четвертого двадцять другого року. Огляд розпочато в четвертій годині нуль сім хвилин. Слідчий слідчого відділення відділення поліції номер один Дубенського районного відділу поліції ГУНП в Рівненській області, старший лейтенант поліції Слепко Богдана Валерія Валеріївна. У відповідності до статей сорок сто четвертої, сто п'ятої, сто шостої, двісті чотирнадцятої, двісті тридцять четвертої, двісті тридцять сьомої, двісті двадцять третьої, двісті дев'яносто восьмої ка пе ка України у присутності понятих. На березі знаходиться дерев'яний човен, пофарбований фарбою зеленого кольору. Власне, в човні наявні рибальські знаряддя. Так, в ході нам встановлено було, що наявна електро...
Лом. Електровудка.
електровудка.
Там є, дивіться, є акумулятор, є сама електровудка. Це я вам покажу, бо що розглянули. Підійдіть ближче, то вам буде видно. Значить, оце акумулятор.
Трохи світіть, хлопці, щоб було. Ну, помаленьку, помаленьку було. Угу.
Оце, бачите?
Розказуйте, приїхав з тим-то, з тим-то, прийшов сюди, що робили, чим робили.
Напали човном, ловили рибу.
Човен вашій власності?
Ні, знайшли в кущах.
З чим ви приїхали, з якими засобами ви ловили рибу?
Електролов.
Прошу.
Електролов то в човні.
А ви ще казали, що сітки у вас тут стоять.
Ну, сітка ще на тому, на тому суку стоять першому.
На першому стоять сітки.
Ну,
Скільки там метрів?
десь шістсот-сімсот.
Сітки. А тут стоять сітки?
Одна.
Ще одна тут сітка стоїть.
Також на березі річки, на відстані близько двісті-двісті п'ятдесят метрів, також було виявлено поблизу транспортного засобу, яким, власне, були, добрали сюди хлопці. Також ящик з рибою. Зараз наразі підемо глянемо в подальшому цю рибу. Поняті та учасники, прошу пройти далі. Ящик, в якому наявна риба. Також поблизу наявна риба. Зараз будемо рахувати, що тут у нас наявно.
Давайте ми, може, висипемо і
Давайте
Висипайте.
будете в ящики собі.
потримаю папку, якщо вам не удобно.
Не потрібно для
Ми будемо бачити, яка риба, скільки штук, чого.
Будемо рахувати.
Та не вимазуйте рук, дівчата.
Та мені різниця не
Я ну,
Оце ви кидаєте плотву зараз.
Він експерти.
Плотва. Один, два, да.
Тобто не від риб охорони, до що вона хоче зробити, залежить фінальна стадія, а від суда. А чому так і як? Ну це, мабуть, треба все ж таки задавати їм запитання, чому вони роблять таким чином. Маємо надію все ж таки, що ця справа, ми тримаємо цю справу на контролі, і я думаю, коли вийде ця передача, вже буде підведено
Я теж думаю, що вже буде якийсь.
фінал цієї справи, і ми обов'язково вам про це скажемо, назвемо прізвище суддів, які ведуть цю справу, і які вони прийняли рішення. Я думаю, так. Да?
Це було, да.
Тільки так воно повинно бути. Олександр, зараз хотів би почути про здобутки, які наша рівненська рибохорона зробила за цей період часу. Скільки було затримань, скільки було відшкодовано завдатих збитків державі. Ну, невеличкий аналіз вашої роботи в цей тяжкий час. Прошу зауважити, що у нас йде війна в Україні. От є в тебе цифри такі, які от
Да, на даний час е, ми е, дивились по результатах нашої роботи за рік часу. Ще е, цей рік не закінчився. Я впевнений, що ще наші інспектора додавлять можливі протоколи і можливі е, порушення, які у нас є на водойомі. А так на даний час це чотириста сорок порушень виявлено за рік.
за рік, нічого собі.
Так, чотириста сорок порушень, так, по області.
Це по області
Ну, у нас на даний час тільки шість інспекторів працює.
всього нашого. А яка потреба взагалі?
От зараз ми будемо проводити конкурс, об'являємо конкурс. На нас зараз е, є нехватка інспекторів, п'ять інспекторів нам потрібно. От будемо об'являти конкурс і бажаючих, е, які не байдужі до е, рибальства, щоб навести лад у нашій області. Е, Прохання звертатися до нас на Чорновола вісімдесят шість, в управління наше, Держрибоінспекція, Рів-, Рів-, Рівенський рибоохоронний патруль. <clears throat> І М, Хотіли б бачити е, людей, які не байдужі, які хотіли б змінити, е, порядок навести, які, бо це у нас робота в основному ночі заключається, бо днем рідко браконьєр виходить. Їздить треба.
Ну, будемо казати, важка робота. От у мене питання, от зараз у нас війна в Україні, правда?
Нелегко.
Біда. Менше стало порушників, чи все ж таки порушники залишились на тих же, от, е, скільки було, стільки є. І людям по барабану, цим я маю в виду браконьєрам, чи війна, чи не війна. Хапай, бери.
Ну, може, трошки і зменшилося за те, що людей трохи призвали до е, армії, які, може, служать. Ну, але браконьєрів хватає, роботи хватає.
Вистачає. Вистачає, так. Сітки. Це заборонений спосіб ловлі. Так.
М, Так як у нас промисла, ну, сі- сітка, да, це на загальних водойомах це є заборонено.
Заборонено. Питання, чому їх можна купити? Можливо, не ваша компетенція, але я мушу задати, чому їх можна купити, будемо казати так, без проблем.
Я, я вам розкажу, ми колись от з Володією, мій заступник Володя Крижевець, у нас був колись такий резонансне розкриття, коли ми через інтернет замовили е, закупку електролова. Представили, що ми не вміємо користуватися, ми б хотіли побачити, як ви, щоб ви показали, як їм користуватися, як їм е, ловити. І вивели його, м, ну, організували зустріч, він нам все це показав. <laughs> Отак виявили, вони виготовляли е, ці електролови у нас і продавали.
І продавали спокійно, правда?
Навіть він нам об'явив, які області більше взяли в Закарпаття, каже, щось тоді він казав, десь штук п'ятнадцять продав, в Дніпропетровську область стільки продав. Ну от ми цю, можна сказати, ланку закрили.
Хорошо, сітки.
А сітки, ну, так само в інтернеті доступ до сіток є вільний.
І не тільки в інтернеті, я так бачив, там реклама стільки є, і, на баз... і можна на базарі купити, в принципі.
Ну, е, на в магазинах сітки не продають, бо це заборонено знаряддя лову.
Ну, я маю до на базарах, е- так взагалі, там же челночники різні торгують.
Да, ну, на базарі що хочеш можна купити.
І, а взагалі, чи не, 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 не є можливість вплинути на державу, що вона вам допомогла в цьому випадку? Якщо вона заборонена, це знаряддя для ловлі риби, чому вони не проводять ніяким законом, що людину карати ту, яка от, це ж першоісточник,
Мгм.
яка от робить цю сітку, це вже першоісточник.
Дані сітки ви ставили?
Є.
Яка довжина однієї і іншої сітки?
Ну, по двісті метрів, двісті п'ятдесят.
Яка довжина, не чую?
двісті метрів, двісті п'ятдесят.
Однієї та іншої.
Да.
Тобто одна сітка двісті, двісті п'ятдесят метрів і інша сітка двісті - двісті п'ятдесят метрів.
Да.
Хоч огляд було призупинено у зв'язку з тим, що Коб'юк діставав дану рибу, яка була наявна в
Чотири.
В сітках. Будемо також зараз врахувати кількість даної риби. На цьому березі зі сіток дістану власне кубіком сто сім рибин.
Володимир, чув, що у нас е, буквально пару місяців тому відбулася якась резонансна ще одна справа на водосховищі в Хрінниках. Ну, розкажіть, будь ласка, про що там відбувалося.
Під час рибоохоронного рейду було виявлено порушників, двох порушників рибальства, які здійснювали вилов риби сітками, які зловили значну частину риби. На їх було нараховано сто тридцять п'ять тисяч збитків. Вилучено знаряддя, декілька сіток, знаряддя лову, риба вилучена, матеріали справи направлені в Демидівський суд. Дана справа вже розглянута і є рішення суду, що дані особи винні. Загальна кількість штрафних санкцій в цьому році становила сто дев'яносто вісім тисяч накладено Рівненським рибоохоронним патрулем. До сімдесяти відсотків вже стягнуто в бюджет.
Це в бюджет міста, йде в бюджет міста чи в бюджет України взагалі?
Це місцевий бюджет.
Місцевий бюджет. Це.
Дістанець браконьєрський сіток на Хрінницьке водосховище. Ще живенький, випустив, хай росте.
Браконьєрство буде існувати до тих пір, поки воно буде мати ринок збуту. Ну, по суті. Вони ж в більшості своїй вилавлюють біоресурси і що несуть куди? На базар. Чи має рибохорона вплив на оці от точки, назвемо загального, там, там продають оце все рибу? Чи маєте ви...
Да, ми, ми теж виявляємо такі моменти. Ми приїжджаємо на ринок, е, по- повинна бути у у ті, що продають рибу, належні документи, походження риби, накладна, де вказано, де він її придбав. В цьому році ми шість е, таких склали протоколів, е, що торгували рибою без належних документів.
Така риба вилучається, якщо, ну, немає документів.
Так, вилучається в основному.
І яка, яка її судьба цієї риби?
Ну, зберігається до рішення суду, бо ця справа йде на суд.
Зрозумів. І може це місяць-два, <laughs> і буде.
Може, і рік.
О Боже. Фахівець Олександр, який юридично, будемо казати, підкований, набагато краще, ніж я, і надасть нарешті нам відповідь, яка різниця між водоймою загального користування і водоймою, яка взята в оренду. І правила любительської рибалки на цих водоймах.
Ну, дивіться, е, якщо це о, у нас е, державні водойма, вона надається в оренду користувачу. Він має право, за пого- е, він має право, якщо в нього є договір на оренду, йому надана та- таки- е, така водойма в оренду. Він має право там встановити свої правила на цій водоймі за погодженням з держадміністрацією. Якщо на цій водоймі не, він відповідні правила не встановив, то на цій водоймі діють і правила загального водовикористання.
Угу.
От, на, на державному, на державній водоймі, е, ці пра-, е, на державній водоймі регулюють, е, ну, р-, рибальство, правила любительського спортивного рибальства. Тобто.
Нові правила любительської рибалки. Ви погоджуєтесь з ними? От так от реально, от як от рибалка, що... Чи, можливо, трошки з поспіхом їх прийняли і дещо треба там, не дещо, а там багато що треба міняти.
Погоджуюсь, е, ну, як і будь-який нормативно-правовий акт, він е, є н- недосконалим. Е, Звичайно, потрібно в, в деякі питання внести свої зміни. Ну, це, знаєте, це в ході роботи, в ході вже визначення проблемних питань, от, потрібно вносити свої корективи. Ну, так же ж зразу ідеального норматив, нормативно-правового акта не, взагалі неможливо зробити. У нас були старі е, правила, там, відповідно, свої правила діяли, потім їх скасували, відповідно, прийнялись нові, і зараз теж їх е, е, ну, дивимося, як в роботі, свої пропозиції, е, свої якісь там зауваження ми повідомляємо Держрибагентство, і воно вже реагує на наші е, ці.
От ваша особиста точка зору як представника рибохорони. Як ви ставитесь до того, щоб у нас нарешті в Україні запрацювали європейські правила любительської рибалки, а саме цей вид діяльності став ліцензований? Тобто, для того, що якщо ти хочеш половити рибу, йдеш в будь-який риболовний магазин, купляєш ліцензію з правилами і йдеш рибачиш.
Ну, е, я, е, моє відношення до цього таке. Держрибагентство зараз запустило процедуру отримання рибалкою квитка, тобто є риба. Тобто ти заплатив відповідно за цей квиточок і собі вловлюєш рибу понад норму. Ну, тобто, якщо це на, зага... на водоймі загального водокористування там три кілограми плюс трофей, то ти собі сплачуєш за цей квиточок і, і виловлюєш рибу понад норму.
Де можна досконало узнати про правила, які існують у нас в Україні? Де якийсь сайт чи ще щось, щоб людина могла...
Сайт Верхов... Офіційний сайт Верховної Ради України, там правила і відповідні всі нормативно-правові акти. Також на сайті е, Рівненського рибоохоронного патруля і е, Держрибагентства нову вкладочці нормативно-правові акти.
Тож, хто спокійно хоче знати закони і правила, заходить на сайт, читає, і потім, щоб не виникало ніяких питань.
Так, щоб не виникало питання, коли інспектор приходить, наприклад, зараз, з, з, ну, коли прийняли нові правила, зараз же ж новизна така, потрібно мати лінієчку і, і ваги.
Да.
От. І, ну, щоб не було такого питання, що я там не знав, я не читав ті правила, зовсім в очі не бачив, то коли людина, перш ніж вийти на, на водойму, повинна почитати, ознайомитися з правилами, як там можна робити, скільки можна виловлювати тої риби і так далі. Зараз же ж прийнята постанова, дуже великі збитки, ну, це тільки говорить про заборонений спосіб лову, великі дуже збитки, штрафи. От і людина, не читаючи, не знаючи цих правил, там думає, що от, там я пенсіонер, мені можна вийти з сіточкою, потім е, його е, впіймає інспектор, накладе на нього штраф плюс збитки, ця справа відправиться на суд, далі ми будемо ці збитки стягувати. І от е, потім, ну, людина, ну, не зрозуміє, що такі великі збитки, що ж я такого зробив. От, а це все от передбачає, от, відповідно, потрібно спочатку, це ж спочатку ознайомитися з цим, їх знати і використовувати, коли виходиш на воду. Бо не знав, це ж, ну, не звільняє відповідальності.
Це ми вертаємося до того, про що ми говорили не на камеру, що для того, щоб стати мисливцем, треба здати іспити, пройти іспити, отримати квіток мисливця, і ти вже знаючи правила, ідеш полюєш. Так само, напевно, і в нас з часом запровадять все ж таки нарешті правила, що перед тим, як взяти, купити спінінг чи взяти удочку і вийти на водойму, спочатку ти повинен ознайомитися з правилами, здати іспити, ну моя така е, е, теорія, будемо казати, здати іспити в рибохороні і потім з Богом іди рибачити, ти знаєш, ознайомлений і тому подібне. Я так думаю, що так воно буде. Ну що, на цьому слові подякуємо, що хлопці знайшли можливість таку з нами поспілкуватися. Будемо надіятися, це у нас не остання зустріч. Ми завжди раді йти на контакт, і ви більш відкритіше будемо вас розкривати двері до вас і будемо <laughs> знати, що у вас робиться. Все, я вам дуже вдячний. Да.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.